Історія України від давнини до сучасності. Первісні часи та трипільська культура. Витоки української цивілізації. Історія людства починається з епохи первісного ладу, довгого періоду, коли людина пристосовувалася до навколишнього середовища, вчилася виживати, створювати знаряддя праці, об'єднуватися в колективи і поступово перетворювати природу однією з найяскравіших сторінок української давнини. Це є трипільська культура. Загадкова і високорозвинена цивілізація, що існувала на теренах сучасної України за кілька тисячоліть до нашої ери. Трипільці залишили після себе вражаючі сліди, гігантські поселення, розвинену кераміку, землеробські традиції, культуру з ознаками високої організації суспільства. Первісна епоха – початок людської історії. Первісний період охоплює час від появи найдавнішої людини, близько двох з половиною мільйонів років тому, до виникнення писемності, кінець четвертого, початок третього тисячоліття до нашої ери. Цей період поділяється на кілька етапів. Палеоліт – давній кам'яний вік, час, коли люди займалися збиранням, полюванням, рибальством. Вони використовували примітивні кам'яні знаряддя, мешкали в печерах або тимчасових укриттях, жили родовими общинами. Мезоліт – середній кам'яний вік, перехід до лука, риболовних сітей, появи собаки як першої прирученої тварини. Неоліт – новий кам'яний вік, справжня революція. Люди освоїли землеробство, приручили худобу, почали селитися на постійних місцях, будувати житла, виготовляти кераміку, ткацтво, нові знаряддя праці. Починаючи з неоліту, суспільства стають більш організованими, виникають перші ремесла, обмін, релігійні уявлення. Саме в цей період, приблизно Від шостого до четвертого тисяч до нашої ери на території України розквітає трипільська культура, унікальна аграрна цивілізація. Трипільська культура, інші назви Кукутень, Трипілля, культура Кукутень-Трипілля. Це вона виникла приблизно близько п'ять тисяч чотириста — дві тисячі сімсот років до нашої ери. Вона охоплювала правобережну Україну, частину Молдови та Румунії. Її назва походить від села Трипілля на Київщині, де археолог Вікентій Хвойка у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році відкрив залишки цієї цивілізації. Трипільці займали величезну територію до ста дев'яноста тисяч квадратних кілометрів. Їхні поселення розташовувалися вздовж річок у родючих долинах. Найбільше з них, наприклад, поблизу села Майданець на Черкащині, сягало площі понад двісті гектарів і мало до п'ятнадцяти тисяч мешканців, що є надзвичайно великим показником для того часу. Господарство та повсякденне їхнє життя. Трипільці були землеробами, що свідчить про їхню осілість. Вони вирощували пшеницю, ячмінь, просо, горох, льон. Для обробітку землі використовували мотики, дерев'яні рала з кам'яними або кістяними наконечниками. Вони застосовували примітивну іригацію, знали сівозміну. Тваринництво доповнювало аграрне господарство. Вирощували корів, свиней, кіз, овець, коней. Також вони займалися мистецтвом на оленів, кабанів, турів і рибальством. Це все було пов'язано з мисливством та риболовлею. Ремесла досягли високого рівня. Особливо розвиненим було гончарство. Трипільці створювали тонкостінний орнаментований посуд із глини, прикрашений червоно-чорним або білим розписом. Також знали ткацтво, плетіння, обробку каменю, кістки, із рогу різні вироби. Знайдено залишки прясел, веретен, глиняних моделей жорен. Поселення їхнє та архітектура. Житла трипільців були глинобитні, прямокутної форми, розміщені в кругових або овальних комплексах. Іноді були двоповерхові. Оселі мали глинобитні печі, лежанки, місця для зберігання зерна. Особливістю є планування поселень. Найбільші трипільські поселення мали радіальну структуру. Будинки розміщувалися по колу, навколо центрального майдану. Такий підхід свідчить про високий рівень соціальної організації. Трипільці не будували міст у сучасному розумінні, але їхні поселення за масштабами й складністю перевершували більшість тогочасних європейських спільнот. Їхній духовний світ та вірування. Релігія трипільців була політеїстичною, з елементами анімізму та тотемізму. Важливу роль відігравало поклоніння жіночому божеству родючості. Вважається, що центральним образом була велика богиня мати. Це підтверджується численними знахідками глиняних статуеток жінок, що символізували життя, родючість та материнство. Також існують сліди культів природи – сонця, місяця, землі, води. Зустрічаються символи хрестів, спіралей, меандрів. Можливо, вони мали магічне або обрядове значення. Орнамент на посуді теж міг нести ритуальний зміст. Трипільці, ймовірно, мали обряди поховання, хоча їх мало знайдено. Можливо, вони практикували кремацію або інші форми поховання, які не залишили матеріальних слідів. Ось про занепад трипільської культури. Причини занепаду трипільської культури не мають однозначного пояснення. Ймовірно, до цього призвели виснаження ґрунтів через постійне землеробство, кліматичні зміни, періоди засух або похолодання, вторгнення кочових племен з північного сходу, індоєвропейці, племена ямної культури.
Соціальні зміни, розшарування, конфлікти, демографічний тиск. У три тисячі років до нашої ери трипільська цивілізація зникає, але її вплив не зникає безслідно. Вона залишила слід у культурі пізніших народів. Спадщина та значення трипільської культури. Трипільська культура – це одна з найстаріших землеробських цивілізацій Європи. Вона виникла майже одночасно з культурами Давнього Єгипту та Месопотамії. Трипільці не мали писемності, але створили яскраву матеріальну культуру, яка свідчить про високий рівень розвитку. Їхнє значення аграрної справи, ремесел, суспільної організації, символіки – усе це вплинуло на формування культури майбутніх слов'янських племен. У деяких народних віруваннях, символах, орнаментах можна простежити спадкоємність від трипільської доби. Сучасна Україна сприймає трипільців як духовних предків, як першу відому на цих землях цивілізацію, що заклала основи культури, праці, поваги до землі та роду. Заключення. Трипільська культура є унікальним явищем не тільки в історії України, але й усієї Європи. Її відкриття дало можливість глибше розуміти розвиток людства, формування аграрної справи та способу життя, виникнення перших суспільних структур. Трипільці навчилися жити в гармонії з природою, розвивали мистецтво, віру та працю. Їхній спадок – це не лише глиняні посудини та залишки їхніх жител, а й ідея зв'язку людини з землею, громадою та предками. У цій культурі джерело нашої історичної тяглості, нашого коріння. Вивчення трипілля – це не лише погляд у минуле, а й нагадування про силу культури, яка здатна вижити навіть у найдавніші часи.
Це була історія України від давнини до сучасності. Скоро буде ще одна історія із стародавнього часу. Якщо бажаєте не пропустити, підписуйтеся на канал. А якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, будь ласка, йому. І зустрінемося вже з вами у наступній чудовій розповіді. На все добре.